Хмельничанка Олена – косметологиня. Окрім того, викладає англійську мову. У вільний від роботи час фотографує.
Я думаю, що сьогодні немає людини, котра не захоплюється фотографією. Чому? Тому що всі мають смартфони, і я помітила, що після певної кількості фотографувань е, наступає такий стан, це ж коли не тільки ти фотографуєш, коли ти фотографуєшся, що тобі вже, в принципі, байдуже, що ти там, як ти там вийшла, тобі вже так добре. Тобто я помітила такий ефект дуже класний від фототерапії, не тільки для мене, але, в принципі, для багатьох людей. Тобто мене цікавить от феномен, механіка, як воно працює.
Нині жінка приєдналась до курсу з фототерапії. Його ініціатором став місцевий фотограф та психолог Сергій Аніськов.
Лекції одноразові були ще декілька років по тому, але одинадцять тижнів – це практично три місяці, це буде таке занурення в себе, можливість навіть дві години бути сам собою. Воно орієнтується фототерапія як власна терапія, і трошки ми будемо говорити про фотомистецтво. Воно заявлено, що психологія для фотографів, фотографам психологія – це обов'язкові певні речі.
Окрім теорії, для відвідувачів курсів організовуватимуть творчі зустрічі, вечори психологічного кіно, польові фотосесії та екскурсії музеями.
Є велика наука психотерапія, є частина арт-терапії. У нас буде запрошений окремий гость, голова секції арт-терапії Подкритова. Я розвиваю напрямок підсекції арт-терапії як фототерапія. Тут буде напрямок, всі чотирнадцять напрямок за одинадцять тижнів вони пройдуть. Буде фотографування, буде фотоколаж, буде колаж різні варіанти.
До заходу наразі вже приєднались місцеві фотографи та психологи. За словами останніх, саме фототерапія допоможе відволіктись та пізнати себе.
Думаю, цей проект для усіх тих, хто буде членів і членкинь нашого проекту брати участь, дозволить їм відкрити себе. Це такий метод арт-терапії, тобто побачити щось нове, дізнатися якісь теоретичні знання для себе про саме фотографію, як правильно взагалі фотографувати, які є секрети фотограф-, фотографії. А думаю, що Сергій Аніськов, залучивши ще інших спеціалістів психотерапії, психології, саме дасть нам можливість побачити те, що не кожен гром-, не кожен пересічний громадянин бачить фотографії.
Приєднатись до курсу запрошують усіх охочих. Триватиме він упродовж одинадцяти тижнів щопонеділка. Після завершення планують організувати спільну виставку світлин. Окрім того, кожен учасник отримає сертифікат. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.